Та ж от з маш- машини з дружби навернули.
Та й дружба збирає. Що ти дружбу чекаєш? Дружба мусор збирає.
Ну, дивіться, що ви розуміли. Ті от каміння, валуни, зараз побачите, там набагато більше їх. Це все зв'язано з П П «Форма», з Барнадівського кар'єру.
А, я там не зрозумів, звідти везли сюди, так?
Так, вон ці кар'єри.
Або ми їздили туди дивитися. Ми сюди.
Так, КамАЗи, КамАЗи звозили.
Ну, десь, десь хтось колись, так?
На день. Та як хтось колись? Сільський голова знає, осінню це все відбувалося, тепер продовжилося, ті валуни. Тому що воно все валунами засипано, оце все.
І плюс відходи десь там зернових, не?
А це вже якісь відходи. Бачите, як вони горуть?
Ну, ну, і що? Сільська рада, громада робила? Хто то вчить?
Ну, напевно, ви повинні встановити.
Ні, орган місцевого самоврядування.
Ну, я так розумію, він не зовсім, не зовсім.
І ви, як би встановив, я зараз вживаю заходи. Нема питань. Вас прошу сказати, хто це робить. Якщо ви...
Ну, от є представники сільської ради, може.
Хто це робить?
Знаєш, хто тут робить?
Ми маємо встановити особу, яка вчиняє порушення екологічної інспекції.
Я перший раз на цьому місці, перший раз тут все бачу.
Тому прошу сільську раду, ви земпорядник, В О голові, секретар. Скажіть, хто це вчиняє. От зараз я вас прошу викличіть пожежну машину сюди, аби вогнище погасити той сморід. Він нам нікому не буде. Так закон.
Це не одну сутку воно горить.
Викличіть, будь ласка, пожежну. Офіційно, вони не приїдуть зараз, бо всі. сто один. Наберіть, скажіть адресу тільки, бо я не знаю, де ми є, так координати. Поясніть, і ми наїдемо.
В районі так званого Варваринського піщаного кар'єру.
О, викличіть, будь ласка. Я вас прошу, офіційно викличіть.
Навіть обов'язок.
Як?
Навіть обов'язок не право.
Ні, ну кажу, я є, бо я просто можу щось схибити з адресою туди їхати.
Отакі котловани, як там ви бачите, оце, де я стою, такі самі були. Це все засипано тими відходами.
Пожарну, скажіть, е, давнє вогнище відходів зернових.
Так.
Правильно чи ні?
Добрий день.
Мені здається так.
Ну, ну.
Землевпорядник Струсівської сільської ради. Ми зараз є на, на території колишнього Варваринського кар'єру.
Піщаного.
Дивіться, і тут горить, е, гор...
Відходи зернові.
зернові відходи димлять. І кажуть, вже не перший день.
І є звернення громади.
Є звернення громади, що воно тут димить.
Так, о.
І є представник екологічної інспекції.
Дивіться, не доїжджаючи до Варваринець, тут, як на, на Варваринський той кар'єр, навпроти цегольні.
Цегольня, цегольня проти цегольні. Нову.
Між заправкою і цегольнею. Правильно чи ні? Ну, поясніть адресу.
Дивіться, їдете з Дружби, їдете на Варваринці,
Цегольня
Приблизно кілометр поворот наліво.
повертаєте на е, ліво,
Ліво. Починаються звал...
не доїжджаючи до Варваринець, не доїжджаючи знаку Варваринець.
сміттєзвалище. Там зараз комбайн працює.
А там, там комбайн зараз працює.
Скажіть, хай хтось вийде, скерує машину.
Скажу, скажу.
О.
І тут десь кілометр проїхати, тут
Хтось вийде на дорогу, люди вийде.
кажуть, що хтось зустріне.
І в самий кінець, і в самий кінець польової дороги.
Під ліс.
І попід ліс.
Так, так, димлять. І вже кажуть, не перший день. Наліво. З Дружби, коли будете їхати.
А ось,
Вивозили з того кар'єру сюди, це повертати, так?
а от це буквально днями вивезений свіжий, бо на минулій зйомці двадцять
А, підходи, так? Ми з громадою, якщо так відвертіше, трошки по-іншому працює. Громада затримує, ми штрафуємо. Це нормально.
не, не маємо права. Ми пробували створити комісію по сільській раді Роман Богданович.
Так, вона створена, вона всі діє.
Ні, ні, немає.
Один громадянин ска- подзвонив і сказав, що от таке то порушення є.
Ну, фіксуйте, ми допомагаємо, нема питання.
Ви реагуєте? Без комісії?
Так бо ми будемо про ніщо говорили.
А як ми його зафіксуємо? Ми не маємо права затримувати.
Зловіть.
Ми не є.
Ми теж не маємо права, ми теж не маємо права.
Ні, ну от ми сьогодні як? Ми теж ми якби не затримали ту машину, але ми запитали, звідки ви везете, чого ви везете.
Ми теж, ну,
І чоловік каже, я розвертаюся і їду куди-небудь.
Ну, якщо, Наталя, якщо це робиться вночі або зранку, не буде тут хтось сидіти.
треба дати, треба дати віддали.
Ну, і я, я теж не буду тут сидіти.
Ну оце, дивіться, хто має встановити аналіз, можна взяти звідки цей камінь? Якщо я вам вказую, звідки він возиться, ви можете прийняти? А яка служба є?
Ну, це е, за надрами екології забрали повноваження повністю.
Ну, голова райдержадміністрації Нєшта Юрій повідомляв, що таке робиться.
На...
Якщо звернення є громадян, хай перевіряють.
Ну, то не скаже, не скаже де. <laughs> Нема питань.
Бо він був тут присутній також, я думаю, шокований.
В Тернополі є е, Марк Шрейдер, Марк Шрейдер, який надає, е, так, який надає, будемо говорити, рекомендації методичного характеру.
Ліцензований, так щось?
Тільки рекомендації, але не штрафи, не перевірки.
Йдемо ще, дивіться, вон з тої сторони подивитися.
Так, так, я то можу.
Тут трошки каністри поприбирали, то було їх набагато більше.
Зловіть, ну зловіть. В цій раді має адмінкомісія діяти. На адмінкомісію за участю дільничного статтю одну з міліції віддали, спеціальну міліцію віддали по благоустрою.
Делеговані повноваження.
Ну, ну, працюйте, будь ласка, не, закон пише так.
Ну, як...
Або з передачею іншим органам. Не можете дати ради, нам передайте, але зафіксуйте, будь ласка.
Так.
Просто як Ігор Никифорович каже, то і вночі возять, і не буде щось.
Ну, я зловив машину в першій годині ночі, вивозив постанову під Збаражем, виливали рідкі відходи з, з одного підприємства.
Ну, то хіба чергування зробити?
Можу показати постанову. дванадцятий протокол, перший постанова. Але це треба сидіти, сидіти від восьмої вечора.
Наталя, ми для того просили комісію, щоб були представники з громади, які би мали повноваження затримати, знімати, робити відповідні документування і далі на розгляд комісії.
Комісія, комісія постійно діє.
На розгляд комісії.
Це в основному та сама по землі комісія, так чи ні?
Ну, там в нас
Так
Це в
є позиція.
це, це маленьке, маленьке.
основному та сама.
Ви побачили в других місцях, по лісах, що робиться, в посадках.
Проблема. Я все кажу, скажіть, де нема.
Але чому нема? Бо нема ящиків для побутових відходів, що збирати. Розумієте? І люди не мають куди викидати з другого боку.
Проблема, вон пишемо приписи, два, три, десять.
Але і всі Ігор Никифорович тут платили гроші, де ви буде платили ще таких декілька, а решта не буде.
Згідний. Згідний. Для того є якийсь спосіб заставити людей платити.
Ви дивіться, навіть якщо на підтримують.
Як заставити?
Злапати за руку, що ти викидаєш, ти не платиш, чи ще щось зробиш, куди не потрібно.
Ну,
Ну, дивіться, а земельна комісія теж.
Дайте ручку, дайте ручку.
А я прийшла без ручки.
Бо моя якась опише.
Тримайте сумки.
Земельна комісія що?
Ну, теж могла би спрацювати.
Ну, в який спосіб?
Ну, так само, та, як та комісія.
Ну, дружинники якісь є. Ну як, як може голова комісії вийти, що за руку ловити? Він не має права затримувати особу. Це поліція.
А коли буде спеціально створена комісія, тоді буде що?
Ну, принаймні документувати. Якщо людина... Е, з...
А земельна комісія не може задокументувати?
Ну як?
Зобов'язана, не земельна, а комісія, адмінкомісія, це інше, адмінкомісія, яка має повноваження
Ну, голова комісії, що буде тут ночувати, є? Так.
Фа- по факту.
Адміністративна. А в нас немає її.
притягувати до
Як нема
Нема.
адмінвідповідальності.
є?
Наталія Іванівна голова адміністративної комісії.
Що, серйозно? А хто ще члени?
Ой, я не знаю, бо я...
Включіть мене в цю комісію.
А я не включаю в комісію.
Та ви ж голова.
Я ж недавно прийшла. Ви ж знаєте, що я нова людина.
То давайте піднімемо це питання на сесії.
Давайте я закінчу з податками.
Включіть, я буду...
Я закінчу з податками і вже... Я не можу.
Обіц... Обіцяю, що, що трошки рух буде.
Так.
І не тільки я буду це робити.
А ви за податок вже заплатили?
Е, податок за що?
За землю?
До осені, здається, маю заплатити.
До двадцять п'ятого серпня.
Ну, то що встигну.
Я вам нагадую.
Добре, дякую. Приємне спілкування, я, я розумію.
На все, бо я ж кажу, наведіть спільно, включіть законодавчу базу і
Алло.
Я просто не можу розірватися на всі фронти.
так.
Я тільки...
Ні, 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 нема. Ну, сільська рада вже буде знала, що робиться у нас на теренах.
Ну, там я так в загальному знали, просто якби було можливість так
Якби нас тако приїхали.
Таке знали?
частіше ходити. Ми бачили відео, ми бачили відео, ви кидали.
Ну, бачите, ж треба було приїхати, зробити розгони.
А чого ви нас ніколи не берете з собою?
Все, буду заїжджати кожного дня.
Ви, ви їдете на тим, та беріть нас з собою трошки, десь покажіть нам територію, ну то що?
Надя, камера включена.
Що ж камера включена?
Я ж не догадувався про ваше бажання.
Камера не здесь.
А камера не здесь.
А,
Треба трошки попозувати.
Ні, ні, то не мішає проявити свою позицію. Трошки можна щось зробити, змінювати.
Я чесно, я знаю. А гарбузи, ну то теж
о, ну тут, о, гарбузи. Де, де ті гарбузи тут заробили?
Це страшна річ.
кукурудза росте. А це такі самі, як там згорі, ні?
Не факт, що і їх не підпалять, або само не загориться. Є ж. І самозагоряння відбувається час від часу.
Ну я думаю, що не попали на горяння.
Так? А для чого?
Ну, фантазія в кожного по-різному працює.
Вони соняшник, соняшник хтось має.
Ну, так не робиться, це вже занадто.
Ну,
У нас же ж є, але в принципі тут не замало. У нас від дві тисячі четвертого року ж є відведена земельна ділянка нуль цілих три десятих гектара.
Біля, піш... Біля кам'яного кар'єру П П «Форма» в Бернадиці. Тільки не виготовлені документи зараз. І там є офіційне мало би бути сміттєзвалище.
Там, де не, не були.
О там, де. Та, та.
П П форма то цей.
Були, були.
Е...
Та що внизу зразу. Наліво. Бернадиця наліво. Де пише знак кар'єр.
Там знак кар'єр. Ми там були тільки що.
Та й те. Ну наверху ви бачили, що робиться?
Ну там попалено.
Попалено?
Так.
Там вже є.
Алло. Там, там весь такі сосни.
Ні, ні, на горі.
Ну, ми, якщо зайдіть, це знак кар'єр.
Так. І наліво дорога. Наліво дорога.
Дивіться, отак, до гори так во.
Так, різко до гори.
І, і потім так во їхати, так во в той бік та дорога. Чи тут треба йти?
Так опускається трошки.
Ну, дивіться, і так во там є.
Є робота.
О, бачите, працює екологія. Ні, я так завжди роблю.
Працює. Супер.
Серйозно, я викликаю завжди.
Нема питань.
А землевпорядок працює?
Зараз так.
Як зараз?
Хвали мене, моя голубонько!
Там все працює, що ж?
Вся сільська рада працює, не то що.
Хвали мене, моя голубонько!
Дивіться, більша частина, можна сказати, бо в сільській раді лишилося двоє людей.
Йо-моє.
Двоє відпустили, більша частина коло вас.
Я радий. Так, трошки є.
Ігор Никифорович, ми поїхали!